Привітики, це розмовне відео, доки я малюю. Е, І зараз ми з вами поговоримо про, про аудиторію, яка в мене була, і про що я все ж таки буду знімати. Е, Тому що щось в мене теж на минулому відео, що я буду знімати, в мене щось там заглючило. І там, виходить, ви не могли проголосувати, я все розумію, що там було нуль голосів. І чесно, в мене були варіанти над тим, щоб знімати гімнастику, над тим, щоб знімати влоги, над тим, щоб знімати малювання. От просто. Але я дійшла до одного загального висновку і поки хочу запитати у вас над саме ось цим, який, які варіанти з цих двох мені краще знімати. Це бути таким естетик-блогером, знімати про книжки чи малювання. От я просто не знаю, ніби хочеться, знаєте, і то, і то. І або влоги, бо влоги, це, знаєте, більш такі загальні, о, загально, якби, і можна там знімати і книжки, і малювання. Але я не думаю, що, типу, комусь буде цікаво дивитися мій контент, о, якщо він буде настільки різноманітний, що там прям, ну, багато. Бо просто знімати розмовні відео, я взагалі не знаю, що знімати, щоб просто воно набирало переглядів, бо природа, я побачила, вона набирає більше переглядів. Я почала, я зробила свій ютуб саме в селі, ну і природа почала набирати більше переглядів, чим з містом, тому не знаю. То на природі воно набирало десь майже, у мене перше відео набрало десь чотириста переглядів зараз, а в місті десь двісті. А, може трошки більше, я так чесно не знаю. І я просто книжки, влоги і малювання. Малювання, знаєте, ніби так і не дуже розповсюджено. І, знаєте, ніби не дуже хочеться знімати малювання. Коротше, я не знаю. Я, знову ж таки, можете проголосувати. Я дуже сподіваюся, що тут не буде проблем. Я вибачаюсь, якщо тут знову буде якийсь глюк і ви не зможете проголосувати, бо я вже це не вирішую, як воно там буде виставлятися, чи зможете ви проголосувати, чи ні. Але буду старатися, щоб воно було без глюків. Я все ж таки знаю, що це відео набере десь три перегляди, але хоча б буде десь три, я сподіваюся, хтось проголосує. Так що на цьому все, і всім па-па-па-па.